Перший заїзд. Якби на нього приймалися ставки, я б особисто, не задумуючись, поставив би на росіянина Сергія Гаріна. П'ятиразовий чемпіон Росії, призер європейської першості. Та регалії регаліями, а як виявилось, свої гроші я побачив би востаннє. Бо вже зі старту усі важелі лідерства взяв у свої руки Айгарс Бобковс. Латвійський гонщик став саме тією темною конячкою, яка перевернула все з ніг на голову. Приїхавши лише п'ятим на фініш у кваліфікації, Бобковс несподівано легко виграв старт офіційної гонки. Як хитрий лис, поступився в малому, але надолужив у великому. Сергій Гарін такої спритності від суперника, напевно, не чекав. До того ж, пролог заїзду він відверто провалив і відразу опинився в компанії двох латвійців – Козловскіса та Олександровича і дніпропетровця Сергія Оніпченка. Та ненадовго. На другому колі цей дружний квартет розпався. Обидва Сергії, Гарін і Оніпченко, позбавилися від переслідувачів і кинулися наздоганяти Бобковса. На третьому колі Гарін помахав ручкою Оніпченку і стало зрозумілим, що тільки росіянин в змозі скласти конкуренцію латвійцю. Проте, якщо говорити відверто, боротьби між ними не вийшло. Бобковс занадто далеко відірвався від Гаріна, і єдине, що вдалося Сергієві, так це лише трохи скоротити відставання. До речі, з третьою позицією склалася та ж сама історія. Оніпченкові серйозно міг загрожувати лише Мірослав Кучерік із Чехії. Проте ризикувати він явно не збирався. І причина, яка змушувала чеха це робити, була доволі вагомою. Всього шість очок відділяло Мирослава перед заключним етапом Кубка Європи від першого місця в загальному заліку. Лідер Кубка, ще один чех Петер Масарик, до Чернівців не приїхав через візові проблеми, і тому наздогнати його могли лише двоє – Кучерік і Бобковс. Шанси Кучеріка мали привабливіший вигляд. Четверте місце його цілком влаштовувало, і Оніпченко на третій позиції почувався спокійно.
А от Юрій Джепаров з Дніпропетровська, який на сьогодні вважається найсильнішим українським гонщиком у королівському класі, так і не зміг показати всі свої можливості. Забарився на старті, а потім довго вибирався із загального пелотону. Хоча його шоста позиція в першому заїзді теж заслуговує на схвальну оцінку. Його колега по команді Валентин Андрієць фінішував восьмим, а крім нього залікові очки отримали українці Кричвалушій, Морозов-молодший, Пащинський та Уткін. Морозов-старший через проблеми з двигуном зійшов з дистанції ще на четвертому колі. Отже, переможці першого заїзду. Перший Бобкавс, другий Гарін, третій Оніпченко.
Іван Федорович Козак, директор, директор Чернівецької філії дочірньої компанії «Газ Україна» вітає спортсмена.
Настроение было вчера нормально, сегодня погода так чуть испортила. Ну, в принципе, нормально. Все хорошо.
Э, э, соперники на голову выше или можно с ними бороться?
Погода чуть, конечно, испортила. Ну, я думаю, что они выше на голову. Ну, можно с ними бороться, конечно. Надо бороться.
Вот я рад очень за Онипченко, Сережу, нашего земляка с Киева тоже. Хотя он, я думал, что Джапаров лучше проедет. Вот. Ну, никто не ездит они, и уровень, естественно, чуть-чуть ниже, чем хотелось бы.
Ну вот, если спрогнозировать, то в ближайшее время у нас Кавиновы, Моисеевы, Абрековы может появиться или нет?
Ну, очень много талантливых людей вообще на Украине. Вот. И если пойдет все нормально, вернее, с развитием нашего государства, то, я думаю, будут и Моисеевы, Арбековы, и Кавиновы.
Скористаємося паузою в змаганнях і відпочинком в закритому парку і поговоримо про спонсорів. Вони зараз на вагу золота. Є спонсори, і справа рухається. Мотоспорт в Україні сьогодні є привабливим товаром. І не лише тому, що збирає шалену глядацьку аудиторію. Це спорт майбутнього. Спорт, пов'язаний з розвитком науково-технічного прогресу і розвитком нових технологій. А тому й не дивно, що серед спонсорів мотоперегонів завжди можна знайти потужні підприємства і солідні фірми.
Без спонсорської допомоги організувати змагання такого рівня дуже складно. І я хотів би відзначити, особливо відзначити акціонерне товариство «Оболонь» і президента акціонерного товариства, народного депутата України Олександра Слободяна, який часто відгукується на мої звернення, на прохання, зокрема і щодо е, спонсорської допомоги в організації етапів і чемпіонату світу, і чемпіонату Європи, і, зокрема, е, Кубку Європи, свідками якого ми сьогодні є. Він робить значний внесок в підтримку цього технічного виду спорту. Я сподіваюся, що і надалі це підприємство буде нам допомагати. А це популярна торгова марка в Україні. І е, сам президент Олександр Слободян дуже прихильно ставиться до розвитку спорту в нашій державі. І я думаю, що я його зумів вже захопити і технічними видами спорту. Е, і доводиться до різних структур звертатися. І дійсно, можливо, там те, що я і почесний віце-президент, я ніколи не ганявся за титулами, для мене це не є важливо, мені важливіше, щоб справа робилася. І коли такі змагання відбуваються такого рівня, в мене радіє душа. І я думаю, що наші вболівальники, які спостерігають за цими змаганнями, теж отримують велике задоволення від того, що в Чернівцях, в Україні ми можемо проводити на належному рівні такі змагання такого високого рангу.
Спонсори – це необхідний атрибут будь-яких змагань, і про них можна говорити довго. Але на часі другий заїзд. Гарін вже знає свого головного опонента, а Бобковс знає, що Гарін знає. Але чим цікавий мотокрос, що на старті всі рівні. Фортуна може повернутися лицем до будь-кого, проте вона жінка і любить сильних. Гарін впевнено виграв старт. Другим з гущавини вибрався Леонс Козловський з Латвії, а за ним наші старі знайомі Бобкавс та Кучерік. Для Мирослава ця позиція була просто суперзручною. Головний конкурент в боротьбі за Кубок Європи поряд, а отже все, що потрібно, це впасти на хвоста і спокійно дістатися до фінішу. Забігаючи наперед, скажемо, що так воно і сталося.
Гаріну необхідна була перемога в другому заїзді. Вона йому гарантувала і успіх на етапі в цілому. Адже навіть за рівної кількості очок з Бобкавсом росіянин отримував перевагу за підсумками останньої гонки. Сергій впевнено почувався на трасі. Напевно, проаналізував свої помилки, тверезо оцінив можливості своїх опонентів, зважив на важкі погодні умови і неприємні сюрпризи слизької траси. Відірвавшись від суперників, російський гонщик до самого фінішу їхав спокійно, інколи здавалося, що навіть розслабленим. Його перемога абсолютно нікого не здивувала і лише порадувала чернівецьких любителів мотоспорту, яких на трасі суперкросу знову зібралося близько десяти тисяч. І не тільки їх.
Э, Я думаю, что в какой-то степени он должен был выиграть. Вот, я м, не в курсе был, насколько сильные другие были. Вот. Ну а Сережа Гарин, он является самым сильным спортсменом, он выступает за границей в Германии э, очень много. Вот. И человек, э, можно сказать, талантливый и упертый сильно просто. У него огромное желание. Вот. Вот я его увидел только в этом году буквально. Он приезжал сюда ко мне, мы вместе тренировались, я ему помогал. Вот, он тогда уже был сильный. Вот. И я рад, конечно, у него все получилось так. Первый заезд он что-то у него так неудачно был.
Щодо українців, Морозов-старший на старт другого заїзду не вийшов. Оніпченко проїхав на своєму рівні і фінішував п'ятим. Шоста позиція Юрія Джапарова знову ж таки результат непоганий, але об'єктивно Юрій сьогодні здатний на краще. Закарпатець Андрій Кришолущій на восьмому місці, Олександр Пащинський на дев'ятому. Щодо Олександра, то його виступ на чернівецькому етапі Кубка Європи можна розцінювати як посередній. В першому заїзді йому просто не пощастило, впав на одному з віражів і пропустив відразу п'ятьох суперників вперед. А в другому, напевне, не зміг справитися з психологічним тягарем. У Олександра ще все попереду, і участь в таких змаганнях то придбання досвіду і необхідної змагальної практики. Потенціал у цього гонщика є чималий, як і ще в двох українських гонщиків Романа Морозова та Валентина Андрійця. Морозов-молодший закінчив гонку одинадцятим. Валентин приїхав за ним. Крім названих українців, залікові очки вдалося здобути ще двом – Андрію Малаєву та Олегу Скрипнику. От і все. Очки хоча й здобували наші, але на п'єдесталі їх не було. Найближчим до нього був Оніпченко, проте Леонс Козловскіс у другому заїзді здобув друге місце слідом за Гаріним і на два пункти обійшов нашого Сергія в підсумковому протоколі. Другим на етапі був Бобкавс. Про перше місце ми вже говорили.
Тут же в Чернівцях отримали свої нагороди переможець та призери Кубка Європи. тридцятичотирирічний чешський гонщик Мірослав Кучирик став його першим володарем. Бобкавс своє срібло теж отримав власноручно. А от замість Петера Масаріка його бронзову медаль отримував механік.
Микола Михайлович Шевчук, перший заступник Республіка. На жаль, через
Приємно, що до першої топ-двадцятки Кубка Європи дісталися відразу троє українців. Оніпченко з Кричвалушієм поділили тринадцяте-чотирнадцяте місця, адже Паров зупинився на вісімнадцятому. Доволі солідно, адже до заліку першого Кубка Старого світу всього потрапило сорок шість гонщиків з чотирнадцяти країн Європи. Так що за цей рік ми підросли. І не лише в спортивних здобутках, а й організації. Важко навіть уявити, що минуло понад дев'яносто років з того часу, коли мотоцикл із звичайного засобу для пересування перетворився на знаряддя спортивної боротьби. Власне, дивного нічого не сталося. Мотоцикл повторив шлях свого старшого брата автомобіля. Той також майже відразу після своєї появи став об'єктом особливої уваги відчайдух, котрі над усе шанували швидкість і, опинившись за кермом, нічого іншого, як приїхати першими, не бажали. Проте, на відміну від автомобілістів, мотоциклісти відразу знехтували прямими і відносно рівними дорогами, віддавши перевагу важким підйомам та крутим віражам, словом, трасам, що всипані різноманітними перешкодами. Так народився мотокрос, перший з представників мотоциклетного спорту. Це вже потім з'явилися шосейно-кільцеві перегони, спідвей, ще пізніше на кросових мотоциклах почали ганяти м'яча, назвавши цю чудернацьку гру мотоболом, а ще згодом потужний двоколісний сталевий кінь разом з